Особисто ми в Херсоні прокинулися від того, що був розбомблений наш аеропорт, і ми бачили це згарище, яке йшло з нього. І дійсно це була не то, що тривога, а тривога за дітей, по-перше. Це було перше, що всі наші почали думати це про дітей, звичайно, як їх влаштувати та інше. А по-друге, у нас, особисто у мене була команда «Загальний збір», і ми прибули до місця дислокації служби, щоб виконувати всі заходи, передбачені в такій ситуації.
У нас місто починало працювати ну, десь так в годин 8 ранку, і в 3 часа дня у нас уже взагалі людей не було на вулиці. У нас люди боялися після 3-ї години дня виходити навіть на вулицю. І виконували всі завдання, і завдання міністерства, і завдання Офісу президента, Кабінету міністрів. Тобто ми відчували себе ну, може, не дуже там на 100% повноцінною адміністрацією, але майже на 99% ми були адміністрація. От, наприклад, мій ноутбук прятала моя подруга, у якої троє малолітніх дітей. Тобто я їй відносила цей ноутбук, вона його прятала, щоб, не дай Боже, якщо у нас буде, ну, у нас орки просто кожну неділю ходили по хатах і, ну, передивлялися, що ми робимо. Тому от таким чином <laughs> були вимушені прятати оргтехніку, ключі, токени, щоб можна було, щоб їх просто не знайшли, бо розуміли, да, наслідки, що воно може бути. Платежі, які ми проводили, треба було підписувати. І для того, щоб <laughs> це зробити, у нас був у сусіда безплатний Wi-Fi, і я ночі приходила до цього Wi-Fi, відкривала ноутбук і працювала в 2 години ночі, о 2 годині ночі. Ну, я виїжджала зі своїм колективом, зі своїми дівчатами. Бо ми їхали всі в місті, ми везли там трошки серверів, ми везли жорсткі, жорсткі диски, там, ну, печатки, тобто вже, знаєте, як от готувалися, ми майже більше місяця готувалися до цього виїзду. Ну, розподіляли ролі, розподіляли, у кого буде що прятатися, де прятатися, яким чином. Я навіть шила спеціальні штани для цього, щоб вивезти флешки, <laughs> бо деяку інформацію ми записували на флешки, деякі на жорсткий диск.
Після деокупації і два найскладніших рішення – це після терористичного акту на Каховський ГЕС. Мені дійсно було дуже боляче і за своїх підлеглих, тому що ми працювали цілодобово, ми повинні були організувати всі заходи, передбачені керівником ліквідації робіт, організувати евакуацію, забезпечення води. Та було дуже багато організаційних заходів, і, звичайно, мені було боляче бачити, як від втоми люди і втрачали свідомість, було важко, дійсно було важко, але Були завдання, і від них залежало життя інших людей.
Коли в Василівці вже четвертий раз намагались виїхати і стояли автобусом, то я навіть дівчатам сказала: дівчата, ви, говорю, ну, там вони доглядали орки чемодани, там сумки, все, от ти викладував просто все це на землю, і вони от могли підійти і сказати: покажіть мені цю сумку, покажіть цю сумку, а що у вас в цьому пакеті? Тобто ти повинен бути швидко це розвернути і йому показати. І я навіть дівчатам своїм сказала, що дівчата, говорю, давайте так, ви станете на початку колони, а я становлюсь в кінці автобусу, бо не дай Боже, вони щось у мене знайдуть, ну, потягну я всіх. А вже коли 11 листопада наш Херсон <laughs> освободили наші, звільнили наші хлопці, то ми вже через, як тільки нам дозволили
Звільнений Збройні сили, безпекова ситуація.
заїхати в Херсон, ми зразу і заїхали в Херсон. Ну, тяжко було перший тиждень, навіть місяць перший, без світла, без води нормальної.
Ми спілкуємося з людьми, і цей посил допомоги іншим людям і виконувати завдання, покладені на нас державою, це дуже такий стимулюючий і дуже такий головний для нас сенс, смисл. Просто вражена самовідданістю державних службовців, працівників, які дійсно під обстрілами, з великими психоемоційними навантаженнями виконують свої завдання. І не лише в структурі там ХОДА, але і найголовніше, це стосується і військових селищних адміністрацій, районних військових адміністрацій. Це дуже круто, це дуже цінно, і я в захваті від тої команди, де ми працюємо.